Сонечко світить, земля проїває, треба їхати в поле. Всім привіт. Ремонт Lovol п'ятсот четвертого нової обліцовки дві тисячі вісімнадцятий чи сімнадцятий рік. Це не мій трактор, це я ремонтую, бо кажу, що китайські трактора вони не ламаються. Всі ламаються трактора, просто по- по-різному. Тут трактор має дві тисячі мотогодин. На двох тисячах мотогодин розсипався подшипник. Було що тут зроблено, замінена корзина щеплення повністю. І тепер я теж знімав сцеплення, е, закльопки обрізало на диску. І зробив з закльопками порядок, ну перетягнули, все щеплення я зібрав. Коробку, оцей вал старий. Можна було його і реставрувати, але купили новий. Четверта передача не включалася. Це йде з первічного, от тут по порядку я це все так склав, як воно має йти. Ну, от такого плану. Зараз це все буду збирати. Віору він приблизно десь сто гектарів і різні агрегатами різними працює. Коротше, ну таке, дві тисячі мотогодин. Посипалися два подшипники на первічному і цей тут у середині, що йде на сім валове сюди. Це я зараз все збираю на місце, коротенько так. Коробка тут легко знімається, але щоб її знімати, по-любому відкрутити стопорні болти, щоб її витягати суцільно без, разом з вілками. Ну от, це подшипник, що було з подшипника. Це, що йде на отуто. Всередині в стакані. Отут він йде. Розсипаний був. І от таке. Беруся я, хлопці, збирати цей трактор, бо тому що роботи кучу і не вспіваєш. Так що китайський трактор відпрацював непогано. І працює, і буде працювати. Зараз збираю коробку, може сьогодні Бог поможе її закинути на місце. От вона така. Тут. Тут все нормально. Тут все сикруте. Так. Якось так.